У 2016 році Олена Білосюк перемогла в Кенморі в спринті. Ще на старому стадіоні пам'ятає, як ще тоді були великі проблеми з освітленням, але такі гарні краєвиди. 2 роки тому уряд провінції Альберта виділив Кенмор Nordic Center 17,5 мільйонів доларів на модернізацію та покращення його будівлі для біатлону, стадіону, обладнання та стрільбища. За словами Кена Девіса, керівника турніру Кубка світу IBU в Кенморі, вони розпочали роботу в травні 2022 року та майже завершили проєкт станом на березень цього року. У 2017 році Кенмор Nordic Center звернувся з проханням про покращення свого біатлонного комплексу, який не обновлювався з 1986 року, коли він був побудований для Олімпіади 1988 року. Біатлонний стадіон необхідно було розширити, щоб він відповідав нормам IBU та продовжував приймати Кубки світу. Розташований на висоті від 1425 до 1550 метрів над рівнем моря, центр Кенмора є одним із найвищих районів Канади для бігових лиж і має оманливу складну трасу Кубка світу. Перейдімо до розкладу змагань. 14 березня о 18:40 жіночий спринт, 15 березня о 18:40 чоловічий спринт, 16 березня пройдуть гонки переслідування о 19:10 та 23:10 і 17 березня пройдуть останні гонки сезону Мас-старт 19:10 жінки, 23:20 чоловіки. Вболіваємо за українців. Також пропоную переглянути відео легендарної перемоги Оксани Хвостенко на Кубку світу та як Ярослава Магучих стрибнула найкращий стрибок в цьому році.